Всім привіт! На зв'язку команда Шарків. Почнемо огляд ринку із графіку BTC. І в результаті взаємодії ціни з даним імбалансом відбулося формування rejection блоку на тижневому таймфреймі. І від цього rejection блоку ми очікуємо рух ціни вгору, та найближчим таргетом на даному таймфреймі зараз може являтись RB, котрий знаходиться зверху. Тобто бачимо, що тут було зняття цього свінга, була buy candle, за якою йшла sell candle, відповідно, ця область буде вважатися rejection блоком. Тому 108 955 на даному етапі є найближчим таргетом відносно цього таймфрейму, але ми не знаємо на даному етапі, яка саме буде глибина корекції всередину цього rejection блоку. Тому локально це, скоріш за все, відкат перед тим, як сходити вгору до цього RB, котрий знаходиться вище. На денному таймфреймі поки тригерів для того, щоб знижуватись, немає, так як ціна нічого тут не знімала і не тестувала по ліву сторону. Тому будемо очікувати відкат до інструментів на ще один таймфрейм вище. Через те, що єдине, що ми тут можемо виділити, це є даний RB, але перед ним може бути велика кількість інструментів на таймфреймі нижче, від яких рух вгору може продовжуватися. На 4-годинному таймфреймі крайнє, з чим ціна взаємодіяла, був цей свінг. У результаті взаємодії із свінгом формувалась область ордер блоку, тест якого вже також відбувався. Ну і зараз ми очікуємо рух вниз до найближчої цілі. На даному етапі це є цей свінг. Він є першим таргетом, і якщо на нього реакції ніякої немає, то будемо очікувати рух ціни ще нижче до ось цього свінга. Тому короткостроковий план поки шортовий, тобто знизитись до цих цілей. Якщо ми тут не реагуємо, то, скоріш за все, ми сходимо ще нижче. Ну і при реакції тут або тут розглядати лонг. Годинний таймфрейм як так не буде сильно доповнювати нашу ідею через те, що все, що нам потрібно, ми отримали на таймфреймах вище. І тому просто цей таргет є актуальним. Для того, щоб розглядати вхід, потрібно бачити взаємодію з інструментом. Найближчий інструмент є тут, ну і наступний тут. Тому, щоб приєднуватись до шорта, потрібно бачити одне із цих потенційних зняттів інструментів та реакції на них. Ось це план по бітку. Якщо глянути глобально графік загальної капіталізації, то тут не відбувалось формування rejection блоку лонгового через те, що це не була висхідна свічка, але тим не менше в глобальній перспективі по графіку Totel не було зняття ATH. Тому ми ще маємо досить серйозний запас у вигляді росту на 15%. Якщо навіть при падаючій домінації буде рости Totel, то по BTC ми теж можемо спокійно побачити ще ATH або як мінімум ріст до тижневого rejection блоку, який я показував.
Ось тепер стосовно домінації. Особисто я очікую зняття цього свінга, так її важко аналізувати, але тим не менше зняття свінга майже завжди стає причиною того, що домінація починає коректуватись. Відповідно, цей свінг на 65%, трошки більше, він являється першим тригером для того, щоб домінація почала падати. А поки ми доформовуємо ось цей масив, це буде ріст, тому альті в моменті буде дещо важче. Якраз перейдемо до альти. Теж тижневий таймфрейм, відбувалося зняття свінга, формування rejection блоку. Бачимо те, що в моменті набагато гірше себе проявляв ефір. Бачимо тест RB, ну і найближчим таргетом є зона імбалансу. Або якщо вирішать пролити ще нижче, то зона ось цього інвертованого імба. Тому тут план такий: це зниження, як мінімум, в цю область імба. Ну і негативний план — це зниження в область інвертованого імба на місячному таймфреймі. А першочерговий план — це шорт якраз до цих інструментів. На денному періоді ціна вже взаємодіяла із імбом, формувався RB на цьому таймфреймі, ну і від нього було б непогано розглядати шорт до цілей, котрі там знаходяться. Тобто план першочергово ось такий. На 4 годинці тут, як так, додаткових факторів не дуже багато, але тим не менше були залишені імби. Ну і якщо ми підемо на тест, то якраз в цій зоні потенційно цікаво розглядати шорт. Тригерів для лонга вони є, але лонгувати особисто я не буду. Хочеться першочергово шортанути, і коли ми прийдемо до тижневого імба, то звідси хочеться вже лонгувати. Ось також цей тиждень, скоріш за все, буде активним, бо якщо подивитись графік волатильності BTC, то вчора відбувалося зняття цього свінга, тому, скоріш за все, під закінчення сьогоднішнього дня або навіть посеред дня ми вже отримуємо досить таке вагоме розширення волатильності вгору, що в свою чергу спричинить розширення ціни по бітку або по ефіру. Особисто я буду очікувати шорт-сквіз в моменті, але це більш така короткострокова перспектива. Після нього я буду пробувати ловити лонг. Тому потрібно бути готовим, що навіть ось цей свінг на 103 800 ціна сьогодні спокійно може зняти. Тому в мене особисто план поки такий. Плюс, якщо тут глянути карту лімітних рівнів, то ми побачимо першу таку важливу плотність, яку ми можемо знімати по ціні 105 тисяч і дещо нижче, 105 200 і 105 тисяч. Тому це перше, що цікаво побачити, коли знімуть. Ну і, ймовірно, навіть на першу область у нас буде реакція.
Якщо її не буде, то будемо очікувати зняття ось цієї другої області, ну і потім від неї вже лонгувати до довгострокової ліквідності, котра знаходиться вище. Але особисто я сьогодні очікуватиму дозаправку перед тим, щоб ціна сходила вгору. Тобто локально таргет це як мінімум 105, а особисто я цілитимусь у 103 800. Після цього одразу на 107К цікаво буде розглянути лонг. Ось. Також, якщо глянути графік ефіра до бітка, то зрозуміло, що ефір в моменті слабше себе показує, і тут план не змінився. Цікаво бачити тест цього тижневого імбалансу. Було б дуже добре, якщо б при підході ось сюди домінація знімала ось цей свінг і починала знижуватись, а даний графік починав рости. В такому випадку ефір в моменті буде виглядати набагато краще через те, що ліквідність буде в нього надходити більше, ніж у біток. Тому тут такий план на денці, тут все теж зрозуміло. Бачимо такий торговий діапазон, в якому хочеться бачити відхилення нижче нього, повернення в нього і потім ось сюди ріст. Тому план поки такий. В цілому це, як на мою думку, локальний шорт перед тим, як прийти до таргетів, які знаходяться ще вище у вигляді тижневого rejection блоку, якщо аналізувати BTC. Ось, на цьому аналітика закінчена. Всім вдячний за перегляд.